Можливість сходити і отримати ну, таку непогану знижку, посидіти компанію, чому ні. Це дуже яскраво. Сидоренко, Сидоренко перший.
Дуже
Дуже багато. Дуже багато, і сподіваємося, що і в сьогоднішньому поєдинку він теж може забивати. Ще один з самураїв, Парамонов, номер сьомий у складі Ареса. Ну, от наче з Аресом розібралися. Богдан Романов пробиває. У Романова, друзі, Набільський та Олександр Дударь.
друзі,
А вони забили шістнадцять та чотирнадцять. Відповідно, Корович. Корович, Корович скидує на Цалюка, Лед, ні, Ярослав Мартиненко. Перший, Арсен Устименко, Олексій Моргушко, номер восьмий, Арсен Устименко, номер четвертий, Андрій Іваненко, номер дев'ятий, Олександр Пасюк.
Немає
Помітки, що це саме він, ну, сподіваюся, що так воно і є. Зараз Андрій Корович набирає швидкість на своєму велосипеді. Велосипед буде вкидання від голкіпера Самураєв на Сидоренка. Не доходить, не долітає м'яч до нього. А, ну і зрештою так.
Відповідно,
І а, маємо зараз вводити м'яча в гру. Робитиме це Моргушка. Моргушко! Ох, класний удар Олексій.
це
Дуже все помірно відбувається у виконанні цих двох колективів. Передача на Богдана Романова. І тут все ж таки Косолап забирає свого опонента.
обіграє.
І далі протягує на Моргушка. Моргушко. Корович, Корович подалі. Тут зараз потрібно Богдан Романов на Цалюка. Цалюк пробиває Цалюк лівою і бачимо, до чого це призводить. М'яч летить жодному з колективів.
В
Дана нічия ніякої погоди не робить. Удар і Косолап.
від
Тут підключає Сидоренка. Сидоренко. Зараз Моргушко пробиває класно. І не менш, не менш голу тижня.
автором
Непогана передача на Коровича. Корович підлаштовує собі під удар. Корович! Ну і забирає в руки Ілля Косолап, так? Саме його ми так ідентифікували. Голкіпера Самураєв, Назар Іваненко непогано далі на Сидоренка. Сидоренко пробиває спокійно. Це знаходиться на позиції, на позиції захисту, намагається.
м'яч,
Розігрується. Далі пролітає м'яч, відповідно, на представника Борусії. Яким чином будуть вводити м'яча в гру.
який
А ввели. Тут уже Цалюк, Цалюк, Цалюк пробиває, пробиває у цьому епізоді.
це відповідно
І Пацюк, Пацюк назад на Моргушка. Передача на, на Сидоренка. І є втрата м'яча тайм-аут.
сила
І, власне, і зараз після цієї атаки відбудеться вона, можливо, зараз. А може і передумає, Цалюк забиває. Ось так, а, друзі. Друзі, відзначається номер двадцять шість Денис Цалюк. один нуль на користь Ареса. Ну от, власне, хотіли тайм-аут, а уже...
Ну і новий виток атаки Ареса. Є удар. Є удар від представника Ареса. Ну і на цього тайму вводитимуть Пацюк. Маргушко може пробити. Маргушко пробиває. Робить це щільно. А зараз пішли в контрвипад. Пішли, побігли, віддати би передачу. Ні, не вдається самостійно. <laughs> Пробиває на Іляшов. Іляшов ось таким насправді доторком міг вирішити зараз двадцять п'ять секунд переведення на протилежне.
Все але
Складається для Ареса наче позитивно, але без, без валу голів. І Романов теж, не що в принципі сам Гібріянов визнавав, що це був злом, злом такої схеми, власне, як ворота.
що дається.
Але це рішення арбітра, яке він приймає. Ну і зрештою, якщо буде визнано, що рішення прийнято неправильно, то можуть бути прийняті і, зрештою, дії, які згодом в тих чи інших епізодах. Ну що ж, продовжується наш поєдинок. Ярослав Мартиненко пробиває Макушев, молодець. У цьому його переглянути. І поєдинок сьогодні в залі. Пам'ятаю, о, а це фол, друзі. Це фол, який навіть стягне, як на мене, на попередження, але ні, арбітр не показує попередження. Бачите, потрібно вводити це. Це жовта має бути. Це жовта, так? Це жовта картка. Жовта картка для Сидоренка, друзі. Так, жовта картка сьомому номеру Олександру Сидоренку. Так, бачите, дійсно, ось перехвалив я арбітра, тому що це порушення правил, яке заслуговує на... Але арбітр на протилежному фланзі так дійсно трактував це як порушення те, яке тягнуло на жовту картку. Це, це правда. Йдуть Корович, Корович ліворуч.
Корович пробив.
І можна навіть пробити, пробиває Романов. М'яч летить повз. Повз сімнадцятка Ареса виходить на футбольне поле. Зараз Цалюк, Цалюк продирався, продирався, намагався, власне, туди дійти. І бачимо, що поки що, можливо, зараз Корович, Корович якраз таки віддавав на сімнадцятку. Корович, ну і знову без удару, знову без удару, друзі. сімнадцятий це Максим Омельченко. Максим Омельченко у цьому епізоді. Це Устименко, але з ударом, друже, з ударом потрібно. З ударом потрібно. <laughs> Тут Корович далі. Непогано на Глибіна, Глибін, але не виходить так в межах правил все. Якщо заключні хвилини. Наразі, наразі поки що в Коровича є шанс. І Цалюк, Цалюк пробиває. Ну, молодець цей голкіпер. Вперед пішли.
Самураю.
Глибін непогано відпрацював у цьому епізоді. І пробиває Глибін.
І м'яч просто Моргушко, Моргушко, Назар Іваненко поряд.
А Моргушко.
Ярослав Мартиненко, його тримають. Моргушко, ах! Моргушко вище воріт, Лупас Іваненко.
Назар Іваненко.
І тут відчистив Глибін, молодець. Але Моргушко без фолу, без фолу, без фолу. Звісно ж, занадто я говорив про те, що вони мої були моїми фаворитами за третє місце.
Пам'ятаєте, я
Ну, зараз складно. Богдан Романов набирає швидкість. Корович на правому фланзі. Богдан Романов самостійно заганяє себе в незручне становище. Ось так складається він. п'ять сорок п'ять. У нас ще є достатньо часу до наступного матчу, до наступного запуску.
зараз
Можна брати, власне, ну, але арбітр мовчить. Богдан Романов у цьому епізоді. Отримав Глибін, Глибін, можливо, проб'є, ні, віддає Коровичу.
Глибін,
Корович заганяє знов себе в важкий кут, йому важко було тут.
зі
Цалюк, Цалюк в своєму стилі, ось так. Е, зараз на Глибіна, Глибін. О!
Моргушко.
тридцять перший гол у цьому турнірі поки що саме так. Корович, Корович, Корович! А Корович забиває! <laughs> А таке враження, а таке враження, що бесіда в перерві саме допомогла. Друзі, відзначається Андрій Корович і, власне, забиває цей гол, друзі. Вплинули бесіди, так, це Бабушкин, це фол, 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 однозначно, друзі. А цей фол однозначно працює ніжками, ніжками, ніжками.
Ще про бабу.
Романов все-таки хоче забити. Ні, Романову не вдається забити. Це була складна передача.
Романова
Ми загнали один одного, вони насправді в незручне становище. А це фол, друзі, це фол. Це фол.
включним
Буде поєдинок команди. Ой-ой-ой-ой-ой. Що відбулося, власне? Що відбулося? Я би подивився, відео.
но
Зараз отримає можливість Богдан Романов. Романов пробиває і влучає в суперника. Там же має бути тридцять сім секунд до завершення цього поєдинку.
секунди кутовий.
тридцять сім секунд. Удар. Моргушко. Моргушко. шість секунд.
Власне.
п'ять, чотири, три, два, один. Одна секунда, друзі. Одна секунда. One second. До завершення цього поєдинку одна секунда. Ввести і пробити. Воу!
Sorry, пацани.
<laughs> Друзі, матч завершено. два нуль. Якби залишилося бодай дві секунди, цей гол мав би бути зарахований. А так
Здравствуйте. Здравствуйте. <laughs> Поздравляємо з победою. Доволі нелегка перемога була у цьому поєдинку. Самураї грали, мабуть, що на рівних з вами. Це навіть дивує, бо знаючи Арес, який грає шість шість з Вікторією, ну, можна було очікувати і більшого рахунку. Однак і респект самураям, і респект вам, що ви все ж таки змогли забрати ці три, три залікових пункти. Е, які плани от зараз, вже коли під кінець сезону, е, Третє місце. Боремося, чи е, команда вже покидають надію?
Ні, звичайно.
Шанси ще є, реально, і непогані.
Ми будемо боротися до останнього туру. Зараз будемо дивитися, як зіграє Яр з Мальоркою, наші головні конкуренти. Тобто, звичайно, всі потрібна нічия.
Потрібна нічия.
Кожна команда, звичайно, розігралася під кінець вже турніру. Ми це бачимо і по самураям. Ось вони з нами зіграли два нуль. Дійсно, ну, я не можу сказати, що рахунок не по грі, мені здається, по грі, але команда самураїв нас теж приємно здивувала. Хлопці молодці, по-, порівняно, хоча ми з ними і перший тур зіграли не дуже легко, однак було простіше, вони дійсно розіграли.
Так, легких матчів так і не було <laughs> досі. Вже турнір підходить до завершення, легких матчів немає.
Легких матчів немає, але ми дивимося, як самураї, вони ж відібрали, якщо я не помиляюся, у Мальорки залікові бали.
А, наче у Яру.
Або у Яру, або у Мальорки вони відібрали, тобто команда граюча, кожна, в принципі, команда граюча на турнірі. Ми бачимо ось як, наприклад, команда Фенікс розігралася, тобто там люди дійсно з Вікторією майже так, ми дивилися, тобто дійсно там хлопці теж молодці, я ж кажу, що там команду теж чекає майбутнє, якщо вони дійсно продовжать ось так розвиватися, як грають зараз.
З Вікторією сьогодні один два, майже майже. Ну, Арес має бути під завершення сезону з нагородою, тому ми вас підтримуємо, сподіваємося на успіх. Будемо дивитися, як воно.
Ну, мене команда не пробачить, якщо я не скажу свобода Деміду. <laughs> Тобто, дійсно, чекаємо <laughs> Деміда на наступних наших іграх, його дискваліфікували. Ось там <laughs> позаду кричать Демід, Демід. Тобто, дійсно, чекаємо, його не вистачає, якби один теж з гравців, ну, нашого бойового складу, тому так, він нам потрібен, як і, в принципі, кожен.
Ну, сподіваюся, що ви впораєтесь як з Демидом, так і без нього. <laughs>
Сподіваємося з ним краще <laughs> все ж таки.
Добре, дякую, тоді до наступної суботи.
Дякуємо вам.